Локаційно потрібно, бачите, у нас же Джиджула, до речі, бере наш ведучий Андрій Джиджула, він почав працювати в силах протиповітряної оборони, в тих патрулях, які вночі слідкують за шахедами і займаються їх збиттям.
Андрій, так.
Він приєднався. Це щоб ви, можливо, ви раптом не знали. Ми вам, ми вам розповідаємо. Тому потрібне поповнення тих або інших родах військ. Це серйозний дефіцит. Найбільший дефіцит – дефіцит кадрів, дефіцит живої сили, як, вибачте, цинічно це е, називається. Але велика кількість людей, велика кількість українців, які потрапляють на передову, потім е, з тих або інших обставин, хтось перелякався, хтось пережив стрес, хтось не хотів початку воювати, але був е, мобілізований працівниками Т Ц К, потім ідуть в так зване С З Ч. І на даний момент вже відомо, що від початку повномасштабного вторгнення а, було відкрито дев'яносто тисяч проваджень щодо самовільного залишення частини, щодо а, дезертирства, і найбільша кількість справ порушили саме у Донецькій, е, саме у Донецькій області. Наприклад, е, звичайно, однією з проблем С З Ч є те, якими методами відбувається мобілізація. А люди, які потрапляють під примусову мобілізацію, під силову мобілізацію, ми бачили неодноразово ці відео, вони демотивовані, вони не мають бажання йти е, воювати. Щодо того, як далі проводити мобілізацію, то Марія Берлінська, така є активістка відома, е, волонтерка, вона говорить про те, що змінити на краще ситуацію з катастрофічним браком людей у війську можна, як мінімум, зробивши три кроки. Це спрощення переведення всередині армії, це мобільність усередині самої вертикалі. Якщо людина в керівництві підрозділу провалила свої завдання, то слід її одразу переглянути її участь, і задоволення запиту суспільства на, та армії на справедливість. Інший метод взагалі вирішення цієї проблеми пропонує народний депутат Камельчук, який каже, що Т Ц К просто елементарно потрібно розформувати за нелюдське ставлення до українців. Бо е, треба визнати, що Т Ц К не впоралися з задачею мобілізації.
Більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі, а скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані, це свідчить про те, що Т Ц К С П треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу, вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію.
Ну, народний депутат Юрій Камельчук з нами на зв'язку. Юрію, добрий вам день.
Добрий день і слава Україні!
Тепер е, поясніть, будь ласка, мені. Я зараз не буду сперечатися, треба це робити чи не треба. Я хочу почути аргументацію вашої думки. Е, по-перше, окей, є претензії до Т Ц К. У всіх.
А ви пропонуєте розформувати. Хто буде виконувати функцію Т Ц К у разі розформування? І от ми розформували Т Ц К, а нової структури ще не з'явилося. В цей перехідний період як буде відбуватися мобілізація, хто буде відповідальним за це? І хто або яким чином можна замінити те, що зараз ті функції, які виконують територіальні центри комплектації?
Ну, перше, моя думка про розформування Т Ц К, вона абсолютно в паралелі згаданої військової волонтерки пані Берлінської, яка говорила про те, що має бути мобільність на верхніх е, рівнях керівництва. Тобто той, хто не справився з задачею, починає виконувати інші завдання. Те саме з Т Ц К. Там працює надто багато людей, надто неефективно. дев'яносто дев'ять відсотків їхньої роботи може бути автоматизовано. Хто і що може замінити, прийти на заміну Т Ц К С П? Такі речі не треба вигадувати, тому що вони вже є. Дозволено професійний рекрутинг, до, який вже має угоди навіть з Міноборони чи напряму з військовими частинами. Більш того, військовим частинам самим дозволено проводити цей рекрутинг. Ось вам і відповідь на це питання. Якщо з самого початку, з нульової точки комунікації, з першого контакту відбувається розуміння проблем, питань людини, йде ставлення з повагою, піднімаються соціальні стандарти. Ну, крім того, треба говорити і про збільшення фінансового забезпечення військових, про військове страхування, про так звані соціальні пакети для сім'ї, для військових і так далі. Все це в комплексі буде і повинно давати зовсім інший результат, а не так, як ми зараз бачимо, що дуже багато людей переховуються або йдуть в С З Ч, як тільки вони потрапляють до військової частини після навчального центру. Є інша проблема – це списання військових, яких набрали через Т Ц К С П і неефективні їхні, нечесні, неправдиві В Л К чисто для статистики, їх направляють до військової частини, а потім звідти списують за причиною того, що в них активізуються всі якісь хвороби або починають переходити в стадію хронічності. Вони потрапляють до госпіталю, списуються і починають отримувати ще додаткову військову пенсію, фактично навіть не служивши. Всі ці проблеми вирішуються переходом на професійний рекрутинг.
А, Юрію, тут е, <laughs> ви професійний рекрутинг. Ви розумієте, зараз основна проблема, яка вирішується е, в українському війську, точніше в, так, в рекрутингу вирішується. Е, якщо на початку повномасштабного вторгнення Т Ц К справлялися з тим, що потрібно було розрулювати питання того, яка велика кількість українців бажають служити в Збройних силах, то зараз розрулюється інша е, проблема, що немає достатньої кількості українців, які хочуть служити в Збройних силах. І фактично Т Ц К займається тим, що нагрібає людей, вибачте за такий сленг, е, людей до війська. От в цьому проблема. Рекрутинг – це така історія, яка є добровільною.
Так? Але м-
Дивіться, у нас є всі інструменти для того, щоб люди, які мають обов'язок, прийшли до рекрутингового центру. Перше, це є штрафи, які передбачені за те, що людина не прийде. Друге – це повістки.
є люди, які готові, дивіться, одразу, давайте по пунктах, я буду апелювати вам.
Третє – це...
Є люди, які готові сплатити штраф, аби не прийти.
Ну, давайте по пунктах.
Які можуть собі це дозволити.
Справа в тому, що система штрафів може бути вибудована по-іншому. Штрафи, як за кордоном, скажімо, за більш банальні історії порушення правил дорожнього руху, вони в арифметичній прогресії зростають. Якщо є за дуже короткий період, не за місяць, за півроку чи за рік, за дуже короткий період дія повторюється, штраф виростає в ікс три, ікс п'ять, ікс десять. І в людини немає вибору, крім того, як здійснити певну дію. Тобто, якщо говорити про цей момент і про роль, скажімо так, поганого поліцейського з державної точки зору, тобто фінансові інструменти, яким чином заставити військовозобов'язаного прийти, є. Друге, якщо хтось хвилюється за те, що неможливо,
Фінансові інструменти саме примусу. Це примус, це не мотивація, це ж примус.
звичайно, ми говоримо, ви ж назвали цю проблему, що люди переховуються.
Ну, якою має бути, давайте визначимо, якою має бути сума штрафу і яким чином його стягнути за те, що людина не приходить до рекрутингового центру, і яким чином тоді рекрутинговий центр має знати, що е, ця людина запрошена. Ви розумієте, зараз Т Ц К, відповідно, після прийняття закону про посилення мобілізації е, у, навесні цього року, е, людини, люди оновили свої дані у Т Ц К, зобов'язані це були зробити. Хто не оновив дані, отримують штраф. Потім вони повинні з'явитися у Т Ц К, якщо їх викликають, якщо вони отримують повістку, і далі вони можуть отримати мобілізаційне розпорядження. Так? Тобто вже е, виклику е, відправляється після проходження В Л К до тренувального центру. Перший штраф, якщо людина не оновила свої дані, другий штраф або потрапляння у розшук, коли людина після отримання повістки електронної або на поштову адресу не з'являється до Т Ц К. Е, дві, бачите, два, два етапи фактично штрафів, точніше покарання, фінансове покарання і, можливо, навіть е, покарання кримінальне. Е, який має бути штраф для того, щоб аби людина обирала вже піти в Т Ц К, ну точніше, піти до рекрутингового центру, чи е, сплатити штраф? Ну, тобто сімнадцять тисяч гривень, от рахуйте, зараз люди за те, аби відкосити від армії, ми читаємо постійно ці історії, ті дані, які публікуються Національною поліцією і Д Б Р, про те, що штраф за ухилянство, прошу, прошу пробачення за сленг, складають п'ять, десять або п'ятнадцять тисяч доларів.
Ви дивитесь,
Якщо людина готова заплатити десять тисяч доларів, тобто чотириста десять тисяч гривень, це навіть не десять разів по о, сімнадцять тисяч гривень, це навіть не двадцять разів по сімнадцять тисяч гривень.
Ви дивитесь зовсім не на ту математику. Скажіть, будь ласка, нормально, коли я, як народний депутат, приходжу до Т Ц К С П, прошу допустити мене до території, щоб перевірити стан здоров'я конкретних людей, а через адвоката певної людини передають, що це буде коштувати десять-дванадцять тисяч доларів для того, щоб він вийшов з Т Ц К С П. Ось вам проблема номер один, чому їх треба розігнати геть повністю. Це корупційна кормушка. Керівники яких Т Ц К С П, не всіх, до речі, я мушу визнати, абсолютно є професійні, чесні, принципові люди, які ніколи такими речами не займаються, а є такі, які виживають своїх заступників чи ще когось звідти і кажуть, що вони заважають їм робити бізнес. Тому причина номер один по Т Ц К С П – це корупція. Друге питання. Ви зараз називаєте штрафи. Питання не в штрафах і питання не обов'язково в якийсь конкретний рекрутинговий центр це повинен робити. Питання в самому підході. Дивіться, в нас за станом на кілька тижнів тому статистика була за місяць часу розісланих дев'яносто тисяч повісток, якщо я не помиляюсь, прийшло, пішло на етап В Л К приблизно лише тисячу сімсот людей, із них приблизно десять відсотків, якщо я не помиляюсь, приблизно дійшли до військової частини. Питання стоїть в тому, що не проблема в тих людях, які приходять до Т Ц К С П і отримують повістки. Питання стоїть в тому, що вони бояться, тому що ставлення Т Ц К С П за весь цей час показувало тільки одне – це повне порушення прав людини. Питання ж не стоїть в тому, що хтось навіть відмовляється йти служити до війська. Стоїть питання на етапі запрошення, привезення і тримання їх під вартою, без можливості подзвонити, підійти до дверей, нормально поговорити і пройти нормальне цивілізоване В Л К, їх направляють до навчальних частин, а потім до військових частин, якщо навчальна частина теж порушує теж порушує права, закони і Конституцію. Проблема в В Л К, проблема в ставленні Т Ц К і проблема в тому, що їх недостатньо нормально навчають. Навчання вирішується на етапі створення професійних навчальних центрів, рекрутингових центрів, в тому числі за кордоном, які вже почали створюватися ще на початку цього року, які також про створення яких в співпраці з поляками оголосив президент. Але проблема в тому, що контракт з ними хочуть заключати з першого дня приходу на навчання. На це вони не погоджуються, тому кількість заявок не є такою. Я говорив про це з представниками Міноборони, але, на жаль, відповіді якоїсь адекватної я не почув. Іншого рішення в них, на жаль, немає. Все, що вони бачать, це заключення контракту відразу. А ті, хто за кордоном, хвилюються за одне.
Чи будуть вони достатньо підготовлені для того, щоб починати служити в війську? І, на жаль, те, що обіцяли спочатку як мінімум шістдесят, а то й дев'яносто днів, а хтось називав сто вісімдесят днів підготовки, як виявилося на сайті Українського польського легіону, написано лише тридцять днів. Ну, це як мінімум називається обман. Пробачте мені, прямо вам кажу, це є обман. Далі говоримо. Вертаємося до Т Ц К. Чи нормально тримати людину без доступу до телефону, дзвінка до родичів, якщо в них є справи? А якщо в цієї людини батьки, які потребують а, догляду, а якщо діти, а якщо тварини, а якщо вдома щось було вімкнуто і станеться пожежа? Чому Т Ц К С П дозволяє собі застосовувати методи гестапо? Для мене це незрозуміло. Абсолютно незрозуміло. Наступна історія. Мотивація позитивна. Як ви кажете, що е, штрафи не будуть працювати. Так, вони не будуть працювати, але навіть цей, цей метод можна застосовувати до тих, хто е, безпричинно ухиляється від цього. Позитивна мотивація – це збільшення фінансового забезпечення, як мінімум вдвічі від теперішньої суми. Це БРки, які, якщо люди е, служать на нулі, не погодинні завдання, які вони виконують, а весь час перебування в ризиковій зоні. Це військове страхування, яке дороге, яке застосовується за кордоном, але виплати відбуваються відразу, а не десь колись.
Питання наступне, чи є в бюджеті на це гроші?
В бюджеті гроші можуть знайтися на це, якщо ми будемо по-іншому з суспільством розмовляти. Бізнес буде платити більше податків, тіньовий бізнес буде переходити в білу, тому що він буде розуміти людське ставлення до військовозобов'язаних. І більш того, я впевнений, що деякі військовозобов'язані будуть готові навіть самі сплачувати собі військове страхування, якщо воно буде ініційоване Міноборони і так далі. Тепер соціальне, соціальний пакет для сім'ї. А як існує в деяких країнах за кордоном, як тільки військовий йде в ризикову точку, якусь військову чи будь-якого іншого конфлікту, кладеться депозит сім'ї на рахунок, і е, дружина, діти розуміють, що що би, що би не сталося, вони будуть забезпечені. Безкоштовне навчання для дітей, квартири для військовослужбовців, діючих і ветеранів, і нормальна програма повернення до здорового життя.
Юрій, це все прекрасно, що ви говорите, просто ми будемо закінчувати. Залишається тепер вам, вашим колегам, організувати, порахувати, скільки це буде коштувати. Скільки це буде коштувати і конкретно де взяти е, гроші в бюджеті на те, аби вистачило. Порахувати. Хтось, ніхто зараз не може назвати суму.
Додам одну тезу.
На ці... Це дуже добре все, що ви називаєте, але скільки це буде...
Одну тезу додам.
Я зараз не критикую, що це не вийде. Ви, ну, хочеться, щоб вийшло. Я не знаю, я не експерт, я не фінансист. І люди, які дивляться, вони не фінансисти. Порахувати конкретні цифри, скільки на це треба, тому що я навряд чи хтось це конкретно рахував.
Не єдиним, не єдиним бюджетом.
І от тоді говорити предметно, вже коли будуть озвучені цифри, скільки потрібно, аби задовольнити цю конкре... скільки потрібно грошей, аби конкретно вирішити дане питання таким методом, починати предметно говорити. Юрія, вибачте, буду вам...
Було б, я мушу додати одну тезу. Єдине, що хочу сказати, якби це залежало дійсно від вашого рішення, я б вам сьогодні до вечора дав би цей бюджет. Але питання оптимізації війська, тому що ми маємо воювати не кількістю, не мільйон триста мати і з них триста чи двісті тисяч тільки воюють, а професійну армію. Нам не треба мільйон триста професійних військових, нам треба триста тисяч професійних військових. На це гроші будуть.
Да, дякую вам, Юрію. Юрій Камельчук, народний депутат, фракція «Слуга народу».
Дякую.